Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на канал, інтерв'ю, Корупція інфо, посилання в описі. Піар, піар і піар. Знову партія Порошенка. В черговий раз Ірина Геращенко намагається привернути увагу до ЄС, використовуючи тему війни. На жаль, так як вже неодноразово в мережі українці засуджували подібну риторику політиків. Цього разу Геращенко опублікувала фото звітності руху «Чесно» про те, скільки воює наразі на фронті політиків, але вона указала саме цифри, тобто не відсоткову частину. Політикиня зазначила, що найбільше воює депутатів усіх рівнях саме від ЄС. По факту так, але вона чомусь не врахувала, скільки саме політиків від партії воює наразі у відсотковому співвідношенні, а це грає дуже велику роль. Так як, за даними руху «Чесно», радикальна партія має двадцять два військових з-поміж сімдесяти одного депутату, що складає тридцять один відсоток від загальної кількості депутатів рад, які досліджуються. Свобода повідомила, що сто два із чотирьохсот двох депутатів, які мають мандати у міських, обласних та районних радах, наразі проходять службу. Що стосується Євросолідарності, тут служать тринадцять і сім відсотків місцевих депутатів рівня міських, обласних і районних рад. У цієї партії найбільша кількість загиблих. Тобто, якщо враховувати, що партія Порошенка, за даними руху, складається з двох тисяч триста дев'яноста п'яти депутатів, у той час як радикальна партія із сімдесяти двох, де воює двадцять два політика, то у відсотковому відношенні більше нардепів воює не від ЄС. Проте чомусь Геращенко упустила цей момент і написала лише про кількість, не зазначаючи загальне число нардепів партії Порошенка. Також вона зазначила наступне. Загалом більше двох з половиною тисяч партійців ЄС зараз на фронті та найгарячіших напрямах. Серед них багато депутатів усіх рівнів. Пишаємося вами, колеги, написала вона у повідомленні у своєму телеграмі. У той час, як на сайті руху «Чесно» всього кількість політиків зазначається як дві тисячі триста дев'яносто п'ять. Тож виникає питання, де взялися ті дві з половиною тисячі партійців ЄС, котрі воюють. Тож, що це може бути інакше, як не піар на темі війни? Загалом, схоже, чергова спроба привернути увагу українців до партії Порошенка і нічого нового. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.